Вітаю, українці! Ідіть нахуй, москвороті. Як вам така музичка «Не в палітікє»? Як вам таке відео під таку музичку?
Небе звезда зовет меня в путь. Группа крови на рукаве, мой порядковый номер на рукаве. Пожелай мне удачи в бою, пожелай.
І як вам таке? І вам, будь ласка, друге. Какая разница, на каком языке? Головное, чтобы был человеком. Музика не в политике. Дивимося.
Женатый и трое детей. Шлёп, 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 шлёп. Когда убегала от тебя без оглядки, шлёпали шлёпки мои пятки.
Музика вне политики. Аборигены, москвороті, ждуны, какая разница? Я уже устал от этой войны. Завалили свої хліборезки, або ви за Україну, або ви проти України. Проти України. Слава Україні! Слава Збройним силам! Ми переможемо!
Цього гімна не має тут бути. Це все під буряки.